Попри те, що на ярмарку очі розбігаються від розмаїття товарів, байдуже пройти повз павільйон Полтавського хлібокомбінату просто неможливо. Асортимент хлібобулочних виробів вражає, а рум'яна здоба немов кличе «з'їж мене». І якщо мешканці Полтавщини вже оцінили смакові та корисні якості живої продукції хлібокомбінату, для гостей з інших регіонів такий хліб став справжнім відкриттям. Хлібопекарі щедро пригощали новою продукцією, проводили конкурси та дегустації. Та й торгівля йшла не менш жваво. Цього року Полтавський хлібокомбінат випустив 10 новинок продукції живих хлібів. На відміну від традиційних сортів, такий хліб не містить дріжджів. При його виробництві використовують природні закваски з хмелю. Смачний, корисний, натуральний продукт і все це за помірну ціну.
Для порівняння вам хочу сказати, наприклад, наш хліб «Джерело» кіло 50 з насінням, такий хліб у нас кілограм, да, і коштує 6 гривень. То для порівняння в Німеччині коштує 300 грам такого хліба, це 6 кусочків нарізаних, стоїть 3,5 євро. Так що маємо унікальний продукт, маємо ще йти до наших людей і куди просовуватись далі.
18 серпня на виставці «Барвиста Україна» Полтавський хлібокомбінат отримав 7 нагород Державного управління справами президента України. Був визнаний кращим виробником року, а продукція – кращим вітчизняним товаром року. А на ярмарку його чекала ще одна нагорода. Національний проєкт «Книга рекордів України» визнав 162-кілограмовий каравай найбільшим в Україні і навіть у світі.
Действительно очень приятно и невозможно мимо пройти такого события. И с огромной благодарностью к ВАТ «Полтава хлеб», тем людям, которые этот каравай сделали. И, ну, на мой взгляд, удивили не только всю страну, а и весь мир.
Гігантський красень каравай їли усім ярмарком, воздаючи хвалу щедрій полтавській землі та працьовитим рукам хлібопекарів.